Доброї доби, шановні громадяни неньки України. Простір свободи особистості, і ми сьогодні будемо про легенд. От весь час ми будемо спілкуватися про легенд і з легендою, з легендою, яка прямо зараз в нас, до нас вийшла в ефір. Легенда української естради, української сцени Тетяна Піскарьова. Тетяна, добрий день.
<laughs> Я так сміюся, вітаю вас, тому що ну, легенд, в легенди мене ще ніхто не записував, тому що я себе...
А де я не правий?
Я думаю, що ні, тому що е, для мене особисто легенди – це люди, які залишили більш значний внесок в історію нашої культури і вітчизняної сцени. Це Раїса Кириченко, Назарій Яремчук, Микола Мозговий, Володимир Івасюк, Софія Ротару, е, Ліля Сандулеса, Іво Бобул, Тріо Мареничі. Ну, мій список можна ще, Василь Зінкевич, ще можна продовжувати, Оксана Білозір. А я ще себе до легенд не, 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 не ставлю в один рядочок, тому що мені ще дуже до легенди багато.
А я от вже продовжив. Тетяна Піскарьова є е, в цьому списку легенд. Е, Тетяна, де ви в нас? О, е, Тетяна зараз підключається до нас. Щось в неї зі зв'язочком. Е, зараз у нас буде все чудово. І так, ми сьогодні будемо спілкуватися з легендою та будемо спілкуватися ще й про легенд. Сьогодні я розкажу про новий фільм легендарнішого Клінта Іствуда. Сьогодні ми будемо розказувати про подію, яка стала легендарною і про яку зняли зараз кіно. І буде ще дуже багато в нас чудово, а до нас повернулася Тетяна. Я вас доніс до цього списку легенд.
Приємніше. А,
Так, Тетяна, ми з вами спілкувалися останній раз, це був ще серпень, це було ще літо, і у вас був такий благодійний тур «Концерт твого літа».
да.
Якісь підсумки?
Е, знаєте, я, е, для, се, для мене найважливіше, коли артист існує. І в наші часи не просто, знаєте, щось заспівати гарних пісень, а люди їх підхопили, взяли найкращі хвилини свого життя. І моїх пісень багато, які співають е, багато українців, і в кожній родині вони звучать, лунають. І мені пощастило донести ці пісні до е, великого соціального е, загалу.
Але е, коли я повернулася за кордону, я е, не знала, чи я існую як співачка, чи є ще моє місце на українській сцені, тому що ми люди творчі, ми як діти, знаєш, завжди не впевнені в собі. Незважаючи на якийсь шлях, на все, що ми зробили. Сьогодні треба бути тут і зараз. І якщо до концертів, на концерти е, люди купують квитки, приходять і дарують нам свій час, щоб провести в компанії артистів цей час свій, то це на вагу золота. І коли я проїхалася туром е, з концертом твого літа, я зрозуміла, що в мене є моє місце, і я як артист існую, тому що глядач в залі, а це означає, що артист на своєму місці.
Ви зараз знаходитесь в Києві, я так розумію.
Так, вдома.
Ну, а ми в Дніпрі, в нас тільки що пролунав доволі гучний вибух. Бомбосховище, будь ласка, дотримуйтесь правил двох стін. Шановні глядачі, ми в прямому етері. Бережіть себе. Ми продовжуємо з Тетяною. Пані Тетяна.
Дуже сумно, але наш час такий.
Да, ну, наш час такий, ну, ми маємо попереджувати людей про такі речі, які стаються. У нас дуже божевільний сусід, який не дає нам спокійно жити. Так, продовжуємо. Е, я так розумію, е, у вас новий тур і теж благодійний.
Ну, на кожному концерті сьогодні всі українські артисти роблять на концертах ознаку благодійності, тому що ми збираємо донати, тому що частину з наших статків, які ми збираємо з концертної діяльності, ми віддаємо на благодійність, ми закуповуємо дрони, ми віддаємо на фонди, які займаються питаннями закупівлі. І сьогодні це важлива складова – знати, куди віддавати свої зароблені гроші. І існують серйозні великі об'єднання благодійні, які займаються цим чесно. Для нас це важливо. Тому ми, звичайно, на кожному концерті збираємо гроші і долучаємося до підтримки Збройних сил України.
Е, наскільки я знаю, в цьому, вже в цьому місяці, тринадцятого, в минулому, у нас листопад, тринадцятого жовтня у вас почалась робота на проєкті, на великому проєкті, на фестивалі «Київська хвиля».
Так, він пройшов. Київська хвиля.
Він вже пройшов.
Да, тринадцятого жовтня відбулася в столичному Caribbean Club на одній з найкращих сцен, де гарний звук, гарне світло, обладнання, великий цифровий екран. І до нас зібралося зі всієї України сто шістдесят сім учасників. Для мене це було особисте відкриття, перемога, тому що я прагну допомагати талановитим людям, тому що я знаю, як важливо бути почутим, донести свій голос. І найкращі вокалісти країни приїжджали до нас і змагалися, отримували свої а, перемоги, свої успішні виступи і відзнаки журі. А, з Кривого Рогу приїхали багато творчих колективів. Це і колектив а, Театр естрадної пісні «Аліса», і е, хор, е, забула, як звуть колектив, е, як назва колектива, приїхав дуже серйозний, гарний, потужний колектив, теж отримав свою відзнаку. Приїжджали е, з Дніпропетровська. Я, на жаль, не знайома особисто з керівниками, але я бачила, що на кожному там виконавець місто, виконавець місто. І географія нашого фестивалю була дуже велика. Тому я щаслива, що в Україні, в Києві, в столиці збираються найкращі вокалісти. Рівень ми підняли просто неймовірний. Я навіть не очікувала. Я багато коли сиділа в журі, але засновником конкурсу я виступила вперше, всеукраїнський конкурс «Київська хвиля». І я дуже щаслива, що на мене підтримали зіркові колеги, а насамперед народний артист України, композитор, митець, який залишив справжні скарби пісенні в історії української культури, Олександр Йосипович Злотник, Світлана Григорівна Білоножко була. В нас були вокальні коучі, Андрій Князь був присутній, Євгенія Пахомова, Андрій Соловйов. В журі ми, ми Оксану Пікун запросили, і в людей були, в конкурсантів були дуже захоп-, велике захоплення від професійної оцінки. Ми будемо старатися і надалі запрошувати митців для того, щоб ви знали, що ваш талант потребує нашої уваги, а ми з задоволенням вам приділяємо все, що знаємо, весь свій досвід.
Ви розповідали, коли ми спілкувалися минулого разу, що будуть такі спеціальні призи.
Так.
Поспілкуватися з метром. Ви знайшли для себе оту нову зірку, з якою ви спілкувались, і як пройшло спілкування?
Так. Ну, знаєте, наші, наше оце окреме таке індивідуальне спілкування, воно перетворилося на масове. <laughs> Тому що стільки було талантів, що кожний з наших членів журі отримав свого фаворита. І Оксана Пекун приділила увагу дівчинці з Івано-Франківської області. Я написала багатьом е, учасникам, троє, троє вже учасників, я написала пісні. І зараз вони виходять.
О, о як! Дуже цікаво.
Вже, да, вже ці пісні, да, ці пісні вже будуть виходити на цифрові майданчики. Зараз е, завершується етап зведення і майстерингу цих пісень. Е, я не знала до цього до того моменту, до нашої зустрічі цих дітей, а впізнавши, виявилася така творча співпраця. В нас перемогла на На дорослому фест-, на дорослій номінації перемогла Софія Халак, і вона була запрошена в концертний тур продюсером Андрієм Соловйовим, з яким я співпрацюю. Тобто, знаєте, ну є співпраця не тільки послухати і надати якісь оцінки, да, там, враження висказати конкурсантам, а продовжиться співпраця по творенню музичного простору нашої країни, по відкриття нових голосів, нових імен, нових талантів. Саме для цього, мені здається, і конкурси існують. То ми дуже активно співпрацюємо. Після того ж, до речі, Гран-прі отримала ще одна співачка Аліна Гіріч, і вона десь з Західної України, я не пам'ятаю точно місце, на жаль, але вона вже познайомилася особисто з Олександром Злотником, а він ректор нашого музичного училища, Академія музики імені Глієра. Дар'я Піскарьова, моя племінниця, вона завжди виступає на конкурсах під прізвищем своєї мами, для того, щоб я своїм прізвищем я їй не заважала. Ну, і взагалі нікого не збивала з толку. І от вона теж під іншим прізвищем своєї мами, як я вже скажу, отримала запрошення вступати до музичної академії імені Глієра від ректора. Від ректора. То в нас двоє отримали запрошення.
Ну, класно, ну це ж чудово. Коли відкриваються нові імена, ну це, напевне, головне, заради чого робляться отакі фестивалі. І взагалі в нас зараз відкривається дуже багато цікавих імен. В різних жанрах люди працюють, різні пісні співають, але це дуже потужно і дуже чудово. Ми минулого разу спілкувалися про те, що ми вже забули про ці постулати меншовартості.
Так.
Ми самостійні. Нам не треба якогось ментора, якогось старшого брата. Ми самостійні, ми робимо класний продукт, український, і це дуже круто.
Я хочу сказати, що мене запросили в експертну раду такого великого проєкту, який називається «Музвар». І <clears throat> я мала завдання оцінити ну, найбільш яскраві відкриття, події, пісні, авторів, імена нових молодих виконавців, нових проєктів. Да? І це було дуже цікаво, тому що ну, навіть зараз от я згадую дійсно нашу розмову про там меншовартість, її вже не існує, я вас запевняю, її просто не існує. Вже там цієї думки навіть, вона в просторі навіть не літає, що щось ми комусь повинні довести. Ми робимо свою справу, робимо круту музику, молоді артисти дуже потужно працюють. Я собі для вас хочу сказати особисто, беру за приклад, деяких з них раджуся, тому що ну, я людина, знаєте, яка писала проекти вручну, а тепер існує TikTok, Instagram і все, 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 все.
Да.
І я вчуся, мені важко, але я тицькаю оті крапочки, кнопочки, тицькаю, щоб мене дивилися молоді, талановиті, яскраві, креативні люди.
Ну, молоді вони зовсім інші вже.
Я вже трохи навчилася.
Вони зовсім вже інші.
Да.
А скажіть, от е, з молодих акторів, е, з молодих е, співаків, гуртів, є якісь, які от, е, зробили для вас ефект вау? От коли ви почули, і це просто вау.
Угу.
Хто це?
Ну, дивіться, от мені дуже сподобалася музика, над якою зараз працює такий співак, його звуть Філ Ін. Ну, це дуже важко для мене отримувати зразу уяву про це, хто, хто це, тому що зараз існує тенденція тих ніків чи маленьких імен, тобто не, не знаю я, як звуть людину, яке в нього <laughs> прізвище, але його в, в, в просторі соціально-культурному, його ім'я Філ Ін. Можете загуглити, подивитися. Це автор, да, авторська така музика, знахідка, він дуже талановитий.
Загуглимо, подивимось.
І він мене вразив. Мені сподобалася дуже робота співачки молодої, яка носить ім'я Клер. Дуже крута, в неї гарна, цікава музика. Мені, наприклад, особисто не подобається творчість Клавдії Петрівни, але той ефект вау, який вона зробила на просторі всю, всього культурного простору нашого, нашої естради, шоу-бізнесу, зараз естрада не модно казати, треба казати шоу-бізнесу чи там української сцени. От, то той ефект вау вдався. Я тільки бажаю, щоб вона не втрачала позиції, а дивувала чимось і далі, тому що забратися на високу гору для молодого виконавця буває часом дуже легко, ну, за рахунок піар, правильного піару і решта питань. Але втримати той рівень дуже важко, да? Тому треба продовжувати. Дмитро Монатік дуже яскраво працює, Півоваров, мій улюблений Макс Барських, мій учень. Я дуже тішуся, тому що все, що він робить, мені подобається. Рівно все. Е, мені також хочу звернути увагу на такий гурт «Столиця». У них дуже прикольні твори, пісні. Мене вразила особисто, коли я оцінювала, значить, ну, музвар, оцінювала як експерт, мене дуже вразила спочатку співачка, яка ім'я носить таке Кажана.
Ну, мені, знову ж таки, важко це по цим іменам якось так уявляти, про що це. Ну, Кажана і Кажана, добре. В когось є ім'я і прізвище, а в когось отак такий нейм.
Була вона в нас, дуже цікава співачка.
Да, якийсь. Да. Ну, спочатку я була вражена культурно, навіть отак очі в мене по двадцять п'ять копійок зробилися, тому що коли я почула геніальну промову в пісні, яка лунала «Ти гірка, як дупа огірка», для мене це було откровення, якщо чесно. Я думаю, боже, мама дорога, що ж нам тепер співати, як вже про дупу огірка співають, то нам же ж артистам вже, я не знаю, про що тепер співати. Ну, е, ну, ти ж, ти ж, ну, так, не буду переходити на екстремальні мої фразочки, я, звичайно, можу, але не хочу, бо ми...
Не треба, в нас прямий ефір. <laughs>
Так, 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 я ж кажу. Но коли е, для мене ця пісня була ім'я нарицательне, скажімо так, ну, бо я особисто вважаю, що, ну, так, трошки перетнула вона межу. От, але ж, коли я послухала інші її пісні, то там все дуже цікаво, то там гарна музична команда, там гарний продюсеринг, там гарний лейбл, гарно всі працюють. Ну, напевно, це юна артистка зробила для того, щоб привернути дуже швидко до себе оту увагу. Тому без дупи огірка зараз молодим <laughs> виконавцям важкувато привернути увагу. Але вже як воно вийшло в них далі, послухайте далі твори цієї співачки, і буде цікаво.
От бачите, ви стільки назвали цікавих імен, нових, молодих. Ну, в нас велике-велике майбутнє в нашої музики.
Угу. Так.
А, а зараз давайте перейдемо до музики рідного дому New Version.
Так.
А, ви вже казали, е, згадували Олександра Злотника.
Так.
Саме він написав оту пісню, а, прем'єру нового кліпу, до якої ми сьогодні подивимось. Розкажіть про історію цієї пісні.
Е, Ця пісня зайшла в серця українців двадцять років тому. І я досить доросла, щоб цей шлях, ну, бути на, на візуальній уяві наш і в музичній уяві наших глядачів. Я її співала дуже довго. Але коли я подумала про те, що е, час співака на естраді, він дуже швидкоплинний. І ми обов'язково всі станемо старими і нецікавими. Обов'язково. <laughs> Це тільки питання часу, да? І поваги до свого здоров'я, звичайно. І коли я замислилася, а що ж залишимо ми з легендарних пісень в історію нашим юним, креативним, талановитим, яскравим виконавцям, наприклад, моїй донечці Наді, якій зараз одинадцять років, наприклад, діткам, які зараз там від десяти там, до п'ятнадцяти. Хочеться їм залишити правильні традиції, цікаві якісь, дуже яскраві ем, золоті хіти, які б вони е, уподобали собі, собі і взяли б свою, ну, свою душу, своє серце. І тоді разом з командою е, е, концертної агенції Андрія Соловйова ми вирішили, сідаємо і робимо new version. Тому що пісня двадцять років в серцях у людей, хочеться продовжити її життя, хочеться надати оновленого саунду, щоб він був сучасний, легкий, веселий, щоб це був настрій, настрій любові до рідного міста, до рідного дому. І отак з'явилася ця ідея, і ми відзняли роботу, і зараз вона активно вже з-, е, тримає увагу, е, всього нашого юного покоління, е, талановитих людей і дорослих, які всі-всі знають цю пісню. Тому для мене наш план вдався.
Та я побачив, там дуже багато лайків, дуже багато е- коментарів. Всім сподобалось. Минулого разу, Тетяна, ви заспівали. Так чудово заспівали.
Да, я співала, до речі, згадала. Люблю, коли в душі цвітуть гаї. Ось я.
О, а що сьогодні ми заспіваємо ще?
Ну, музику рідного дому.
Я не заспіваю, я не вмію співати, а от ви, ви легенда, ви вмієте співати. Дуже хочу щось почути, і наші глядачі хочуть почути.
Від Києва до Львова, від Криму до Карпат. Земля моя чудова, цвіте, мов зелен сад. Дніпрова хвиля синя, дзвенить, немов струна. Для мене Україна і пісня, і весна. Музика, музика, музика рідного дому. Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата, жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата, жде мене, жде мене.
Тетяна, дякую, дякую вам. Після от, е, цієї вашої пісні, ну, нічого більше навіть і казати не треба. Ви чудова, я ще раз вам кажу. Ви чудова. Ви робите е, нашу Україну красивою, талановитою, чудовою. І все буде добре, і все буде Україна.
Це буде Україна. Я бажаю нам гарного дня. Бережіть себе, пильнуйте себе, бережіть дітей. Завжди ви мене розчулюєте. Що це таке? А, але просто зараз такі щирі моменти і така щирість. Хочеться, щоб люди витримали, а ми обов'язково переможемо.
Ми переможемо. Стовідсотково. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую вам, Тетяна. Шановні глядачі, з нами була Тетяна Піскарьова.